Вас вітає Школа миру 211, учасник проекту ПАШ ЮНЕСКО. Наше гасло «Вчимося миру, навчаємо миру». Яскрава традиція школи – посвята п'ятикласників у миротворці. Це відбувається 21 вересня. Школа працює онлайн, тому учні активно малюють про мир, приймають участь у міжнародних конкурсах, ще виготовляють малюнки про мир на тканині, а потім вшивають у ковдри миру. Ми активно допомагаємо нашій армії. Ярмарок 12 травня присвячений вступу України у ЮНЕСКО. Регулярно проводяться заходи онлайн в проєкті «Нема миру без освіти заради миру». 21 вересня в усьому світі відзначають День миру. Міжнародний день миру відзначають з 1981 року за ініціативи Генеральної асамблеї ООН як День всесвітньої відмови від насильства та вогню. У 2001 році Організація Об'єднаних Націй прийняла таке рішення: всі, хто підтримує діяльність ООН, називають миротворцями. Юні мешканці молодої незалежної України, учні незвичайної школи, школи миру 211 міста Києва, теж є миротворцями і учасниками асоційованої школи ЮНЕСКО. В школі є головний атрибут миру – стовп миру. Це подарунок миротворців Японії, свідчить, що ми робимо єдину спільну справу, вчимо жити людей у мирі. Свято День миру широко відзначається у світі. Щорічно 21 вересня в ООН проводяться святкові заходи, які традиційно включають в себе ходу миру, а також звернення генсекретаря ООН. Невід'ємною частиною урочистостей є відлуння дзвону миру та хвилина мовчання пам'ять про тих, хто загинув у військових конфліктах. Дзвін був відлитий з монет, які зібрали діти з 60 країн світу. На ньому є напис «Нехай буде мир в усьому світі». Сьогодні ми поздоровляємо усіх українців із Днем миру в надії, що скоро мирне небо запанує над нашою улюбленою країною.